Не дивлячись на те, що українська армія за останні дні потерпає поразку за поразкою від армії Новоросії і не один раз потрапила у оточення, українські телеканали продовжують серію телевізійних перемог. Кажуть про якісь міфічні перемоги армії. Мабуть, армії П'ятого каналу. На брехні спіймали і Вальцмана Порошенко, причому спіймали американці.
Вашингтон не подтвердил заявление Киева об уничтожении колонны российской бронетехники, которая якобы вторглась на территорию Украины. Белому дому вторит и он. Представитель Минобороны, который назвал выдумкой громкие слова украинского президента Порошенко о вторжении. В министерстве заявили, что никакой колонны нет, и выразили надежду, что украинская армия не уничтожила по ошибке беженцев или своих же военных. Судя по всему, президент Украины сделал официальное заявление, основываясь на сообщениях в соцсетях.
Спецпідрозділ безстрашного командира Новоросії Мотороли продовжує наступ на українську армію, якою не дуже добре керують з Вашингтону. Бо за останні дні бійцями Мотороли звільнені від карателів населені пункти Міусінськ, Степанівка та Маринівка. Велика кількість бронетехніки перейшла до ополченців, збито два літаки. За повідомленням Володимира Рогова, втрати української армії вбитими та пораненими становлять на п'ятнадцяте серпня двадцять три тисячі військових, триста сім танків, третя частина всіх літаків. Узято в полон сто п'ятдесят вісім карателів. І це при мільйонах українців-дезертирів. Така ціна карательної операції хунти. А ось що кажуть про перемоги української армії командири ополчення.
Боевая готовность украинской армии приблизительно равна нулю. Полнейшая деморализация, отсутствие опыта, отсутствие практики. В основной массе а, украинская армия наносит точечные удары ракетными системами залпового огня и артиллерии. Дальше их возможности не заходят. Украинская армия работает по площадям, тем самым уничтожая все, что на этих площадях находится. Нет борьбы с ополчением, есть уничтожение площади.
Правий сектор після великих втрат у котлах Новоросії вирішив бігти від поразок до Києва і погрожує Вальцману Порошенка тим, що наведе порядок у Києві і Ем Ве Ес. Поліцаями їм працювати звичніше. Голови МІДів Німеччини, Росії та нелегітимного уряду України знову зустрілися у Берліні. А чому саме у Берліні, запитують блогери? Зараз же не тридцять дев'ятий рік перед війною з Німеччиною. А не тому, що Ангела Меркель – це головний виконувач Вашингтону, як колись це був Гітлер. другого липня зустріч голов МІДу нічого не дала. Не вийшло і на цей раз, сімнадцятого липня, хоч Лавров і сміється у кадрі з українцем. Скоріше за все, сьогодні у Берліні не вирішується доля України. У тридцять дев'ятому Німеччиною правили з Вашингтону. А як ви думаєте, звідки сьогодні правлять Україною?
Якщо українці не вірять про фашизм на Україні, нехай послухають німців. Вони більше про це інформовані від своїх батьків. Інтерв'ю з Мюнхена.
Украинский фашизм мало чем отличается от гитлеровского фашизма. И хочу сказать, надо четко понять, мы имеем дело здесь именно с фашизмом. И, дорогие граждане Украины, просто э, хочу сказать, вы воюете там не с террористами э, или с какими-то православными экстремистами, как любят говорить. Нет, нет, это мирные жители, это люди, которые защищают свою родину, своих семей от фашистов. Я гражданка Германии, и я вижу просто, что там происходит, и даже не могу понять, что в двадцать первом веке опять повторяется то, что мы наблюдали в истории Германии в тридцать третьем году.
У редакцію надійшло повідомлення, що написано у українському військкоматі. Якщо хочете жити, купуйте бронежилети за свої гроші. Це всього три з половиною тисячі гривень, інакше загинете. А за дезертирство отримаєте п'ятнадцять років. Українське ноу-хау. Коломойський возить по містах України тисячу однакових хлопців з жовто-блакитними прапорами, і вони агітують проти Росії. Так робиться картинка для телебачення України. Питання. А чому цих скачущих молодиків ще не забрали до української армії, коли туди заганяють навіть пенсіонерів з поїздів? Вальцман об'явив тотальну мобілізацію, а цих скачущих не беруть? Все просто. Українські новини – це картинки для українських ЗМІ. Новиною тижня стало розпорядження української влади, у якому українських бізнесменів зобов'язали купувати для Національної гвардії туалетну бумагу. Бізнесмена з Києва Івана Б. наполегливо попросили віддати сто тисяч гривень для закупки і туалетної бумаги, і зубної пасти. А про памперси, мабуть, забули.
Враг у ворот! Американцы уже стоят на нашей границе. Они уже воюют на Руси. Они уже пытаются уничтожить Русь. Не в холодной войне, а в горячей. Американские наемники уже пачками гибнут в Новороссии. Они будут удобрять своими телами нашу землю. Когда-то фашисты хотели над нами господствовать, но в итоге, в итоге фашисты, миллионы фашистов удобрили землю России.
И теперь бабушки выращивают картошку на их костях.